Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні 3 червня 2020 року. Ми знаходимося в Запорізькій області, Пологівському районі, на демоділянці компанії «Сингента», поле ТОВ «Агрофірма БАТЬКІВЩИНА». Зараз будемо застосовувати гербіцид Каптора від компанії «Сингента» по гібридам соняшнику Імі. Це дві діючі речовини імазапір та імазамокс. Застосовується гербіцид на гібридах, стійких до імідазолінонів. Спектр дії – однодольні та дводольні бур'яни. Фаза внесення від 4 справжніх листків. Зараз в полі знаходжусь з головним агрономом, а також замісником директора ТОВ агрофірми «Батьківщина» Трубіловим Євгенієм Віталійовичем. Доброго дня!
Добрий день.
Задамо декілька питань Євгенію Віталійовичу. Скажіть, будь ласка, Євгеній Віталійович, які особливості вирощування сільськогосподарських культур в даному регіоні?
Найважливіша особливість вирощування культур в нашому районі, можна сказати, тому що не можна взяти цей регіон. В нашому районі дуже туго з опадами. За рік у нас випадає від 250 до 350 мм опадів, і вони йдуть не тоді, коли нам хочеться. Тобто це умови екстремального землеробства. Тому нам приходиться більш жорстко підбирати гібриди до наших умов, підбирати сорта пшениці, підбирати системи захисту. В чому нам допомагає компанія Сингента. У них є дуже пластична лінійка гібридів, яка більш пристосована до наших умов. Те саме можу сказати і по СЗР. Там, де багато хто приміняє там 3-4 фунгіцидних обробки на зернових, в нас це одна, максимум дві, тому що ми по вологі Не витягуємо, можна сказати так. Так само і кукурузу. Кукурузу ми не вирощуємо в нашому регіоні, в нашому районі. Це, так сказати, демополігон. Ми дивимося, як гібриди в стресових умовах при недостатній вологі видержують наш клімат. Також це для сівозміни, щоб потім дивитися, як гібриди реагують на проростання вовчка.
Євгеній Віталійович, таке питання. Можливо, пригадаєте, як давно працюєте з компанією Сингента? І чи задовільняє вас співпраця з компанією Сингента?
Скажу так, з Сингентою ми працюємо ще до того, як я почав працювати агрономом в даному господарстві. Агрофірма заснована в 2000 році, і буквально з цього ж моменту вона спільно почала співпрацювати з компанією Сингенти. Агрофірма на момент 2000 року нараховувала 5 тисяч гектарів. Зараз ми виросли майже до 50 тисяч гектарів. Так що, ну, можна сказати, шаг за шагом вместе з компанією Сингента ми рухалися в напрямку розвитку і, можна сказати, Сингента якийсь процент вложила в цей розвиток нашого господарства і в цілому.
Дякуємо. Охарактеризуйте, будь ласка, компанію Сингента трьома словами.
Стабільність, надійність, впевненість в завтрашньому дні. Можеш просипатись спокійно, і онлайн-підтримка 24/7 від представників компанії Сингента.
<laughs> Дякуємо. Прийшли до поля з озимими зерновими культурами.
Дане поле з озимими ми сіяли 16 вересня, що ячмінь, що пшеницю. Ячмінь ми сіяли нормою 2,2 мільйони на гектар, пшеницю 4,5 мільйони на гектар. Під посів ми давали добрива Яра Міла НПК 12-24-12. Весною, коли при відновленні вегетації, ми внесли сюди сульфат амонію 200 кг на гектар. По системі захисту у пшениці в ячменя ми зробили однаково. А саме це Тіл Турбо, Енжіо, Модус та Пріма Форте. Вносили це все в 31 фазу BBCH. Потім по предфлаговому листу ми внесли сюди Елатус Ріа та Карате Зеон. І зараз ми можемо подивитися стан. Знімай. Ось. Зніми, тут є незначні плямистості. Але флаговий лист чистий. Раз, два, три.
Колос у нас добре сформовано, без візуальних ознак пошкоджень, добре виповнений, за рахунок недавніх опадів має гарний налив. І побачимо далі, який врожай воно нам покаже. Це поле, де ми зараз знаходимося, це гібрид Вутан. Зараз ми перейдемо на гібрид Галатіон, покажемо стан Галатіону, після чого ми перейдемо на пшеницю. Зараз ми перейшли на поле з Галатіоном. Маємо задовільний стан також. Зніми, будь ласка. По хворобам він навіть менше пошкоджений, ніж Вутан. Має більшу остистість. Ось. Явних ознак плямистості нема, але вони є. Флаговий лист також у нас тут чистий за рахунок Елатус Ріа. По колосу також можу вам сказати, що в цілому добрий, виповнений і також без явних ознак плямистостей. Зараз ми перейшли на поле з пшеницею, де була система захисту така ж сама, як і на ячменю. Ми як можемо побачити, що справилось цілком добре. Не видно ні плямистості, нічого. Флаговий лист також чистий, колос також без явних ознак і також добре наливається. Що ячмінь, що пшениця була протруєна вайбрансом інтегралом нормою 1,75 мл на тонну. Точніше, 1 літр 750 мл на тонну. В цілому, станом поля для цього регіону я задоволений і думаю, що врожай буде вище, ніж це могло б бути, якщо б не наші системи захисту і наші гібриди.
Перейшли до гібридів кукурудзи компанії Сингента. Денис, будь ласка, прокоментуй, яка технологія вирощування та захист даної культури.
Добре. Дані гібриди компанії Сингента на цьому полі ми висіяли 25 квітня. Сіяли нормою 43 тисячі на гектар. Перед посівом сюди було внесено 100 кг діамофоски.
Попередник для цієї кукурудзи був наш соняшник. І вся лінійка майже. На даний час кукурудза має 5-6 листків по фазі. Елюміс, який ми внесли на цьому полі 22 травня, вже почав працювати на сьогоднішній момент, 3 червня. Як ми можемо побачити, дія препарату вже досить добре працює. Наша падалиця соняшник вже зсихається і скоро зовсім відімре. Також ми бачимо амброзію, яка вже жовтіє.
Так.
Ну і більше нічого й не видно поки що. Але у нас є добрий контроль. Ось що було б з полем, якщо б ми не внесли Елюміс. Куча лободи, падалиці, яка потім переросте, почне угнітати наші рослини і знижувати врожай до мінімуму. Як приклад, дивіться, ось рослина, яка знаходиться в пригніченому стані на контролі, а ось рослина, де був внесений Елюміс.
Ось так. Щодо гербіциду Елюміс, це дві діючі речовини – мезотріон та нікосульфурон. У цього гербіциду широке вікно застосування з 2 по 8 листки, в деяких випадках навіть по 10 листок. При умовах пізнього застосування не виникає фітотоксичності на культурі. Повний контроль широкого спектра однорічних та багаторічних злакових, а також дводольних бур'янів. Навіть контролюється такий злісний бур'ян, як ваточник сирійський. За рахунок ґрунтової дії попереджаються декілька наступних хвиль дводольних бур'янів. Прилипачі не потрібні, тому що у цього гербіциду покращена формуляція. Перейшли до гібридів соняшнику від компанії Сингента. Денис, будь ласка, прокоментуй ситуацію даного посіву, технологія вирощування, а також система захисту. Будь ласка.
Добре, сіяли ми цей соняшник на день раніше, ніж кукурудзу, а саме 24 квітня. Як і під кукурудзу, ми вносили тут 100 кг діамофоски.
Попередник у цього соняшника є кукурудза, тому що це поле є демолокацією під Солгард, де ми продвигаємо правильну сівозміну і внесення каптори для боротьби з вовчком. Як ми можемо зараз побачити, фаза внесення 3 пари або 6 листків. Внесли ми його сьогодні, 3 червня, каптору і каптору плюс. Каптору ми вносили нормою 1,1 літр на гектар, а каптору плюс 2 літри на гектар. Зараз ми можемо побачити по бур'янам це амброзію, щирицю, ну і де-не-де є лобода, ось, наприклад. Я думаю, що через тиждень-півтора каптора почне діяти і всі бур'яни зникнуть. А за рахунок ґрунтової дії і не з'являться знову взагалі. Приїдемо сюди пізніше і побачимо, як працюють наші препарати. Всього найкращого.
Дякуємо.